Усім привіт-привіт! Запрошую вас долучитись до перегляду оформлення мого bullet journal на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми з вами вже працювали у ньому. Робили ось таке оформлення першої сторінки та календаря на рік. Тож, якщо не бачили, то запрошую до перегляду. Відео буде у підказках. Сьогодні ж я займусь своїми колекціями. Я вже усе розпланувала, що де буде, і зробила попередньо замальовки олівцем. Усе необхідне у мене помістилось на трьох розгортках, і оформити я хочу їх у подібному стилі, тільки відрізнятимуться вони кольором та квітами, щоб не було, знаєте, одноманітно, не набридало з часом. Починаю я із заголовків. Їх роблю фломастерами, які показувала вам в останній розпаковці. Дуже вони класно працюють на чорному папері, тому якщо теж маєте чорний блокнот і шукаєте матеріалів для нього, то щиро рекомендую цей варіант. Як бачите, я зараз креслю таблицю зі своїми цілями на рік. Ну, це не зовсім таблиця. Ідея була в тому, щоб записати усі цілі у вигляді лотерейного квитка, гри бінго чи лото. І от коли я буду досягати якоїсь із цілей, то клеїтиму кругляшок як імітацію фішки, якою закриватиму відповідне віконечко. Такий собі, знаєте, інтерактив. Цікаво буде подивитись, наскільки швидко мені вдасться зібрати лінію по горизонталі, вертикалі чи навскіз. Усі свої цілі я умовно розділила на чотири категорії: робота, канал на YouTube, здоров'я та саморозвиток. І у кожній цій категорії визначила для себе по чотири мети. Тож в загальному маю шістнадцять віконець. На сусідній сторінці малюю трекер прочитаного. Він у мене у вигляді книжкової полиці. Там розмістилось десять книг, куди записуватиму назву та автора, коли щось прочитаю. І нехай вас не дивує така мала кількість запланованого, адже сюди не входять аудіокниги і періодичні видання, які я теж дуже люблю читати. Ну і нарешті можна вже починати оформлення. Приклеюю дві наліпки із кімнатними рослинами від мрій та дій. Дуже вони гарні і чудово виглядають на цій книжковій полиці. Від минулого оформлення у мене залишились сукуленти, які не пасували тоді за кольором, тому якраз для цієї розгортки їх і використаю.
Решта матеріалів – це той самий папір із імітацією сторінки книги, наліпки з клітинками, рамочки та цитати. І ще два скотчі. Зелений, який був на перших сторінках, та фіолетовий, щоб підкреслити колір сукулентів. Я вирішила, що якщо використаю плюс-мінус такі самі матеріали, то усі розгортки між собою будуть виглядати схожими, а в колекціях мені це подобається. Що ж, ось що у мене вийшло, і зараз буде тест для найуважніших моїх глядачів. Як ви гадаєте, що з цією розгорткою не так? У вас є буквально тридцять секунд, щоб зорієнтуватись. Особисто я, коли це помітила, то була в шоці, але це було дещо пізніше. Спершу я без вагань перейшла до наступної розгортки і почала робити свій список мрій. І лише потім зрозуміла, що не додала наліпки з дівчиною. А ви ж знаєте, що вони у мене присутні на усіх розгортках в bujo. Я була дуже зла на себе. Як я могла про них забути? Наслідком моєї неуважності стало те, що я не могла знайти, де ж її розмістити, тому приліпила у перше ліпше місце. Після цього вже з чистим сумлінням повернулась до другої розгортки. Тут у мене розмістився wisch list під романтичною назвою «Список мрій». Протягом року у мене з'являються бажання або потреби щось придбати, і от я записую сюди ці речі, аби візуалізувати свої думки. Адже те, що написано нашою рукою, інакше відкладається в пам'яті, і мозок краще фокусується на тому чи іншому завданні, якщо воно прописане.
Сусідня сторінка відведена для щоденної практики, яка описана у книзі Гела Елрода «Магія ранку». Я намагаюсь практикувати її вже третій рік, і мені подобається. Ну, звичайно, часом бувають періоди, коли я не встигаю усе робити, але в цілому я собою задоволена. Якщо ви раніше не чули про цю методику, то раджу прочитати книгу. Ну, а щодо оформлення, то знову ж таки я роблю схожий на попередній колаж, але замість сукулентів взяла троянди та тюльпани із іншої своєї тасьми. Тут кольори вийшли більш ніжними, тендітними, ну і за рахунок цього увесь розворот виглядає дуже романтичним. На мою думку, цілком пасує до тематики цих колекцій. Останнє, що я вирішила розмістити у колекціях, це таблиця із статистикою YouTube. Її я хочу оформити у такий же спосіб, як ось цю мою розгортку із календарем. Тільки для цього використаю свою нову, нереально красиву тасьму із білими та блакитними квітами. Технічно тут усе просто. Вирізаю кожен букет квітів та нашаровую їх вздовж країв розгортки, ну, роблячи ніби рамочку. Кінцевий результат виглядає дуже ефектно, але при цьому часу та зусиль витрачається насправді мало. Тож недаремно кажуть, що усе геніальне просто. Раджу спробувати і вам зробити щось схоже. Впевнена, що подібне оформлення ви полюбите так само, як і я. Коли з квітами було закінчено, то додала кілька фраз та наліпку з дівчиною. Добре, що хоча б цього разу я про неї не забула. Досі не можу собі пробачити ту першу розгортку. Ось я і закінчила своє оформлення. Давайте ще раз подивимось на усі мої колекції. Результатом я задоволена. Все вийшло дуже яскравим та приємним. Розгортки з одного боку усі різні, але з іншого об'єднані темою квітів та техніками виконання. Тож усе в комплексі виглядає стильно. Ну, а якщо ви додивились це відео аж до цього моменту, то пам'ятайте, що ви неймовірні.
Бережіть себе та близьких і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!